Колеги, вітаю вас! Мене звати Вікторія Габаль, і сьогодні я хочу з вами поділитися темою місцева медикаментозна терапія в періолікуванні. Ця тема є надзвичайно цікава і водночас дискусійна, тому що завжди ми ставимо на ваги два кардинальних методи. Та? Тобто перший метод – це, звичайно, нехірургічна періотерапія, яка включає в себе ручний скелінг та ультразвуковий. І другий, а коли починається питання, чи потрібно пацієнту призначати різні ополіскувачі, пасти з хлоргексидином, антибіотики і так далі. І сьогодні я вирішила з вами поділитися а, доказовою медициною, звісно, статтями і а, своїми напрацюваннями за п'ятнадцять років пародонтології, що стосується необхідності за і проти медикаментозного лікування. Та трішки про мене: я працювала і народилась, жила в місті Києві в медичній академії імені Шупика. десять років я була асистентом кафедри, і також з дві тисячі п'ятнадцятого року я є міжнародним лектором, сертифікованим команди ITOP, яка має на меті популяризацію і допомогу мотивації пацієнтів лікарям та гігієністам на індивідуальну гігієну. Також тут є ку ар-код на мою інстаграм-сторінку та Фейсбук, будь ласка, долучайтесь. І, звичайно, до наших партнерів компанії «Зуб даю». Отож, якщо ми говоримо про те, чи необхідно використовувати медикаментозну терапію, або, як ви можете прочитати в а, зарубіжній літературі, ад'ювантна, тобто додаткова терапія, ми, звичайно, посилаємось на міжнародні клінічні протоколи, а саме протоколи та гайдлайни Європейської федерації пародонтологів. Якщо бути більш а, детальнішим, це є протоколи, об'єднані двох організацій. Тобто в світі є дві топові організації – це Американська академія пародонтології та Європейська федерація пародонтології. І в дві тисячі сімнадцятому році ці дві організації створили нову класифікацію пародонта, а в двадцять другому вони вперше опублікували клінічні гайдлайни. Далі вони допрацьовувались і вже рік тому, в листопаді двадцять другого року, вже вийшли остаточні гайдлайни стосовно лікування пародонтиту різного стадії. Тому на них ми з вами і посилаємось, і давайте розбиратись трошки детальніше. Отже, що нам рекомендує E F P? Ну, по-перше, да, коли ви будете бачити цей гайдлайн, тут необхідно чітко розрізняти, що є рекомендації синього, помаранчевого та червоного кольору. Синій колір – це те, що рекомендовано, помаранчевий колір – це відкрита рекомендація, тобто відповідальність, в принципі, лежить на лікареві і залежить вибір від клінічного випадку, звичайно ж таки, віку пацієнта, супутніх стоматологічних захворювань і а, загального стану, наприклад, чи пацієнт е, палить, чи є якісь ускладнюючі, супроводжуючі загальні стани. І червоний колір – це є рекомендації проти конкретної процедури та або використання методики. Тож давайте розберемо. Там є чотири кроки. Перший крок – це є професійна гігієна, навчання індивідуальної гігієни. Другий крок – нехірургічна пародонтологія. Третій крок – хірургія. І четвертий крок – це є підтримувальна пародонтальна терапія. З першим кроком тут, в принципі, все зрозуміло. Але я хочу зробити акцент саме на тому, що E F P завжди наголошує, що без співпраці з пацієнтом, без належної індивідуальної гігієни досягнути успіху періолікування буде неможливо. А саме, підводячи, да, до того, чи необхідно призначати пасти та ополіскувачі з хлоргексидином чи ні, ми спираємось на те, що якщо пацієнт виконує всі ваші рекомендації з індивідуальної гігієни, і ви розумієте, що призначення короткотермінове на десять-чотирнадцять днів хлоргексидину вмісних ополіскувачів та паст, можливо, гелів, покращить його клінічний стан, тобто пацієнту а, буде психологічно більш комфортніше, пацієнт може отримати менше набряк, та, або, наприклад, він швидше пройде. Тоді ми можемо та, призначати. Якщо ні, то перше, що вони, в чому необхідно переконатися, це саме в тому, як якісно пацієнт виконує ваші рекомендації. І E F P завжди на цьому наголошує, що без удосконалення домашньої гігієни, без навчання та мотивації пацієнта переходити до призначення антисептиків є абсолютно недоцільним, тому що це послаблює мотивацію пацієнта і, можливо, ви отримаєте результат, але він буде короткотерміновим. І другий момент є ризик того, що пацієнт стане залежним від того, що йому стає краще не від того, що він використовує правильні рухи зубною щіткою, використовує міжзубні йоршики, а в пацієнта виникає покращення тільки коли він використовує хлоргексидиновмісні пасти, ополіскувачі та гелі. Тобто ми формуємо неправильний патерн звички. Та? Замість того, щоб пацієнта навчити правильно чистити зуби, ми його, ну, так званим чином підсаджуємо на використання медикаментозних паст, ополіскувачів і, можливо, гелей. Тому, будь ласка, занотуйте, що це є важливим і основним. Крок два – це безпосередньо вже робота в клініці, нехірургічна пародонтологія, тобто під'ясна інструментальна обробка. І ось саме під час цього етапу, да, досить часто лікарі використовують місцеві засоби. Тобто вони не призначають для домашнього використання, але в клініці вони використовують гелі та ополіскувачі під час роботи з пацієнтом. Давайте розберемося трошки детальніше. Отож, Що нам рекомендує E F P? E F P нам рекомендує під'ясну інструментальну обробку, тобто використання ручних інструментів, використання механічних звукових приладів, і далі в нас є декілька варіантів роботи з пацієнтом саме по графіку. Тобто ми можемо робити традиційно по квадрантах, це може бути квадрант а, кожного дня або через день, і можемо зробити двадцять чотири години. Та? Єдине, що хочу зауважити, ми не будемо зараз та, поглиблюватися саме в періолікування, але що хочу зауважити чітко, та, стовідсотковим протипоказом для вибору методики двадцять чотири години є м, пацієнти із важкими або хронічними в'ялотекучими захворюваннями серцево-судинної системи. Тобто під час роботи в клініці, в періопацієнта, ми підвищуємо бактеріємію за рахунок того, що а, ми проводимо скейлінг, ручний, ультразвуковий, все це робота з біоплівкою. І так як внутрішня поверхня пародонтального карману – це є раньова поверхня, великий ризик, та, і це, звичайно, так відбувається, що потрапляють не тільки бактерії в кровоносне русло, а ще й молекулярні компоненти запалення, які можуть призвести до інфекційного ендоміокардиту. Тому, будь ласка, не розглядайте для таких пацієнтів обробку в двадцять чотири години. Далі. Додаткові методи, такі як лазер, фотодинамічна терапія, бачите, не рекомендовано та не пропоновано. Тобто, в принципі, це є рекомендації проти даної методики, але є декілька але, які я розбираю більш детальніше на своїх вебінарах. І, звичайно, рутинне системне призначення антибіотиків також не пропоновано. Тобто, коли ви починаєте працювати з пацієнтом, <clears throat> якщо раніше в нас було така думка, ну, скоріше всього, навіть рекомендації та наших вчителів в університетах, тобто, якщо ви бачите пацієнта, в якого є гноєтеча з пародонтальних карманів, ви обов'язково призначаєте антибіотики. Та? Тобто, це був такий, знаєте, як а, симптом і однозначно призначення. Зараз ми розуміємо, що гноєтеча з пародонтальних карманів, вона не є стовідсотково призначенням, не потребує стовідсоткового призначення антибіотика, але вона потребує. Та? Ми можемо провести іригацію пародонтальних карманів хлоргексидином, ми можемо внести хлоргексидиновмісний гель і обов'язково зробити надпід'ясну інструментальну обробку. І далі вже ми спостерігаємо, яка в нас є динаміка. І в залежності від того, яка є динаміка, а дев'яносто дев'ять відсотків та, на другий, третій візит гноєтечі немає, ми не призначаємо антибіотик.
Відкрита рекомендація. Тобто ви бачите, та, що а, локальне введення гел, хлоргексидиновмісних гелей, а, антибіотиків пролонгованої дії, локальне та і призначення ополіскувачів – це лежить на відповідальності лікаря. Та, тобто в залежності від клінічної ситуації, від віку пацієнта, обтяжуючих соматичних захворювань, ми можемо використовувати локально антибіотики, ну, у вигляді капсул, чіпів, та, тобто в Україні, на жаль, це недоступно, можливо, ви працюєте в Європі, та, і там, звичайно, є такі препарати. І ми можемо використовувати місцево під час роботи лікаря хлоргексидиновмісний гель та ополіскувач. Що стосується призначення системних антибіотиків, може бути розглянута тільки в конкретних групах пацієнтів. Тобто це молоді пацієнти віком тридцять п'ять сорок років з генералізованим пародонтитом. Ну і, звичайно ж, ще є кілька ситуацій, коли ми призначаємо антибіотики, ми розглянемо це трошечки пізніше. Використання системних хостмодулюючих агентів, в тому числі пробіотиків і так далі, не рекомендують. Ну і, звичайно, дивіться, якщо це не рекомендовано, то це строго проти конкретної методики. Не пропоновано, ну, тобто не бажано, та, але критично якби немає в цьому сенсу. Що стосується чітко не рекомендовано, це, звичайно, використання системних а, бісфосфонатів і призначення системних протизапальних засобів, тобто нестероїдні протизапальні, такі як популярні німесил, ібупрофен і так далі. Тобто в цьому немає значення, немає а, доцільності, і крім того, там ми можемо нашкодити пацієнту, тому що, як правило, ми розуміємо, що наші пацієнти можуть приймати нестероїдні протизапальні засоби при будь-яких станах. Та? І протягом року часу кількість ем, хаотичного використання е, німесилу та може досягнути там шістдесят-сімдесят пакетиків на рік. І все це накопичується в організмі і створює ризик для ускладнень, та, які прописані в тому препараті, і вплив на нервову систему, і імунну, і так далі. Ну і, звичайно, необхідно також а, розуміти, що завжди ми через три місяці після е, періолікування ми проводимо повторну оцінку та підтримувальне лікування, і вже спираючись на ці дані, які ми отримаємо, ми розуміємо далі, чи призначати нам хлоргексидин, наприклад, при повторному візиті гель, пасту чи ні. Якщо ми отримаємо бажані результати, тобто немає кровоточивості кишені менше п'яти міліметрів, п'ять може бути, або немає, але вона не має бути разом з кровоточивістю. І якщо ми отримаємо такі результати, тоді ми Просто робимо а, акцент на індивідуальну гігієну. Тепер, що стосується а, літератури, та, тобто додаткові антисептики, звичайно, забезпечують статистично значуще зменшення запалення ясен. Все ж таки в пародонтології це є одна з найбільш доказових а, галузей стоматології, тому що в нас є чіткі параметри, так? Глибина пародонтального карману, кровоточивість, індекс нальоту. Тому, звичайно, використання а, ополіскувачів зменшують. Але говорю ще раз, що той самий час це і зменшує мотивацію пацієнта проводити якісну індивідуальну гігієну. Якщо ми говоримо про антибіотикотерапію, то ви знаєте, що кожного року та в Україні проводиться конгрес а, з міжнародної участі лікарів стосовно а, того, що з кожним роком антибіотикорезистентність набуває все більшого поширення, на жаль, і це є найбільшим занепокоєнням ВООЗ. Про що вони говорять? Що профілактика антибіотикорезистентності наразі є вкрай важливою. Та? Тобто тут є рекомендації, які ми можемо використовувати індивідуально, тобто використовувати лише ті антибіотики, які призначив лікар. Звичайно, вони мають бути тільки по рецепту. Ну, тобто весь цивілізований світ використовує антибіотики тільки по рецепту. Да? Наразі я перебуваю з родиною тимчасово в Канаді, і тут можна купити без рецепту тільки невеликі та знеболюючі, там той самий ібупрофен або модифікації нестероїдних протизапальних і там спреї для промивання носа. Все. Ну, тобто там десять препаратів ще максимум, які ти можеш купити без рецепту. І це дуже правильно, так? Другий момент, якщо, звичайно, лікар говорить, що вам не потрібні антибіотики, необхідно їх не вимагати, та? І, звичайно, притримуватись рекомендацій прийому. Стійкість до антибіотиків, вона розвивається загалом по певному ланцюгу. Та? Це і використання антибіотиків і в ветеринарній медицині, це і міграція птахів і тварин, і, звичайно, все це призводить до того, що загалом та популяція людства світова, вона перебуває зараз на тій межі, коли антибіотики будуть працювати там тридцять-сорок років, і після цього ми вже не знаємо, що будемо робити. Тому максимально, максимально зменшується кількість використання антибіотиків. І також внутрішньолікарняні інфекції, вони нікуди не зникли, це є агресивні, дуже стійкі інфекції, які потребують використання великих доз антибіотиків. І тому, якщо ми можемо в пародонтології відмовитись від антибіотиків, та, а залишити, наприклад, їх використання на ті життєво необхідні ситуації, коли призначення антибіотика стосується життя пацієнта, тоді, звичайно, в періо ми максимально знижимо їх використання. Ну і, звичайно, Рекомендації та Американської асоціації стоматологів також говорять про те, що антибіотикопрофілактика має бути тільки тих пацієнтів, в яких може бути високий ризик ускладнень. Ну, наприклад, це крім серцево-судинних захворювань, це можуть бути пацієнти з трансплантованими органами або, наприклад, протезами. Та, ви знаєте, що зараз в Україні таких пацієнтів буде багато. Тому, звичайно, підходьте до цього питання дуже й дуже виважено. Зараз постоїть питання призначити пацієнту антибіотик з метою періолікування, але ви розумієте, що протягом року часу можуть бути будь-які життєві ситуації, або, наприклад, вже пацієнт має трансплантований орган, ендопротез і, звичайно, якісь серцево-судинні захворювання. Тобто зважуйте кожного разу, коли ви плануєте призначити антибіотик, і обов'язково консультуйтесь з керуючим сімейним лікарем пацієнта для того, щоб прийти до консенсусу, що ми маємо на вагах, та? Тобто ризик ускладнень для загального організму або здоров'я пародонта, яке ми можемо досягти місцевою роботою та в клініці і злагодженою кооперацією з пацієнтом виконання всіх процедур з індивідуальної гігієни. Ну і ось ті а, ситуації, та, на які ми маємо зважати, призначати антибіотики чи ні. Ну і так само та і Канадська асоціація стоматологів, вона рекомендує в першу чергу розглядати призначення антибіотиків у пацієнтів, у яких є найбільший ризик розвитку інфекційного ендокардиту, міокардит також сюди відноситься. Системна антибіотикотерапія. Перше, це антибіотикопрофілактика у груп пацієнтів. Далі, якщо ми розуміємо, що у нас підтверджений агресивний пародонтит, і це виявлено аналізом П Л Р, тобто актинобацилус actinomycetemcomitans, і якщо ви працюєте з пацієнтом місцево, без призначення антибіотиків, але на третій, четвертий візит пародонтальної терапії йде загострення. Ну, наприклад, та, таке буває вкрай рідко, але ви розумієте, що з двох-трьох кишень гноєтеча розповсюджилась там на всю верхню нижню щелепу, всі клінічні ознаки загострення запалення, і тоді ви призначаєте антибіотик. Обов'язково та пацієнтам з цукровим діабетом і, звичайно, та є певні та рекомендації підготовки пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями до періолікування. Тобто їх також треба враховувати по графіку роботи лікаря-стоматолога і по антибіотикопрофілактиці, тобто призначення антибіотиків до початку лікування. Тепер давайте повернемось до основного засобу хлоргексидину. Та, всі говорять про те, що хлоргексидин – це золотий стандарт, що з ним робити, призначати чи ні. Давайте розберемось. Ну, звичайно, Цей препарат, безумовно, да, по доказових медицинах, тим більше, дивіться, це дослідження дев'яностого року. Я спеціально вам даю таке, ну, давнішню та публікацію для того, щоб ви розуміли, що з хлоргексидином ми живемо, ну, вже років п'ятдесят, та, в пародонтології так достатньо міцно, та, і такі перші ем, фундаментальні дослідження з'явилися в вісімдесяті, дев'яності роки. І, звичайно, вони чітко показували, що хлоргексидин достовірно знижує зубний наліт, гінгівіт і, звичайно, особливо у пацієнтів, які мали хіміотерапію або якісь були там інші місцеві ускладнення. Далі. А якщо ми дивимося вже на більш нові публікації двадцять другого року, то а, антимікробні властивості хлоргексидину є ідеальним антисептиком, та коли механічна обробка неможлива. І це є ключовим, і про це говорить зараз E F P. Тобто, якщо ми розуміємо, що, наприклад, той самий пацієнт а, в Україні, та, який має а, ектопротези верхніх кінцівок, і він, навіть маючи електричну зубну щітку, він не може якісно проводити гігієну, він не може проводити гігієну між зубним йоршиком. Для таких пацієнтів, звичайно, ми призначаємо хлоргексидин, це може бути пожиттєво, але низькій концентрації, тобто нуль цілих дванадцять сотих відсотка, паста, гель та ополіскувач. Тобто, перше, та, ми розуміємо, що є в нас можливість якісно проводити механічну обробку як в кріслі лікаря, так і з боку пацієнта. Чи ні? Якщо є, звичайно, забуваємо про хлоргексидин для домашнього використання в клініці під час роботи поквадрантно чотири-п'ять візитів, будь ласка. А, далі, звичайно, що ополіскувач є більш ефективним, ніж гель, і концентрації, та нуль дванадцять нуль два. нуль два – це, звичайно, нуль два, нуль п'ять – це вже для використання в клініці, для домашнього використання нуль дванадцять. Ну і, звичайно, хлоргексидин після двадцяти років використання, це, подивіться, дев'яносто сьомого року стаття, тобто, як я і сказала, вже близько тридцяти років, сімдесятих там, п'ятого року приблизно почали використовувати хлоргексидин, і він дійсно залишається золотим стандартом, але не в тому плані, що його необхідно завжди використовувати, а в тому плані, що той самий йод, перекис водню поки що не дає таких самих чудових якби, властивостей, як хлоргексидин. Але, знову ж таки, навіть в цій публікації та дев'яносто сьомого року чітко показано, що хлоргексидин здається найбільш цінним і необхідним для пацієнтів, яких була порушена гігієна порожнини рота, тобто здатність її виконувати. Це можуть бути пацієнти з аутизмом, з якимось психологічними порушеннями і так далі. Та? Дітки з Д Ц П. Тобто уважно дивіться, та, якщо пацієнт має голову, руки, ноги і він адекватно здатен виконувати всі ваші рекомендації з якісних м, індивідуальної гігієни, правильні рухи щіткою, використання йоршиків, тоді призначення для нього хлоргексидину це буде просто лінь з боку пацієнта, та, тому що набагато легше прополоскати, та, ніж правильно чистити зуби. Ну і тепер давайте подивимося загалом, да, стосовно додаткової терапії, тобто те, що нам рекомендують E F P, і ми можемо розуміти, та, що а, додатково та, антисептики до скейлінгу та рутпленінгу можуть бути використовані для усунення інактивації патогенної мікрофлори, але знову ж таки, та, е, клінічних та великих переваг це не продемонструвало, тому що ви розумієте, що е, ну, якби покращення глибини зондування і е, покращення якби, clinical attachment level – це все питання, в першу чергу, якісної роботи лікаря-пародонтолога або гігієніста, тобто наскільки він володіє мануальними навиками ручного скейлінгу та ультразвукового. Тому робіть також на цьому акцент, а звичайно вже після своєї роботи додатково ви можете використовувати. Особисто я завжди в клініці використовувала під час роботи ес ер пі, тобто поквадрантно я проводила іригацію за допомогою шприца, канюля від рідкого фотополімеру або гнучка канюля, іригацію нуль цілих дві десятих відсотка розчином хлоргексидину, і після процедури я наносила гель. Моя мотивація після професійної гігієни і після ес ер пі наносити гель, в першу чергу це було комфортно пацієнту. Тобто ми розуміємо, що гель там побуде максимум три-п'ять хвилин і нічого аж такого прям він не зробить, але пацієнту психологічно і фізично приємно, комфортно. Що стосується іригації пародонтальних карманів, то просто після того, як ми проводимо ес ер пі та ви промиваєте пародонтальний простір, це може бути просто ультразвук з дистильованою водою або хлоргексидин, але результат в першу чергу лежить на ваших мануальних навиках. Ну і, звичайно, ми бачимо, та, що, в принципі, недостатньо, да, тих систематичних оглядів, які чітко доводять, що зменшення глибини пародонтального карману та кровоточивості пов'язано саме з використанням хлоргексидину, а не з ес ер пі. Чому? Тому що не було таких досліджень, що одним пацієнтам проводили ес ер пі, а другим тільки хлоргексидин. Ну, тому що це апріорі було б неефективно. Тому довести, що зменшення пародонтального карману було саме в групі пацієнтів, яких був і ес ер пі, і хлоргексидин, а в других було тільки ес ер пі, там невеличкі цифри, але, звичайно, вони покращують, да, в деяких цифрах цей результат. Ну і ось ми бачимо, да, що забезпечує незначні переваги при зниженні глибини пародонтальних е, карманів порівняно з монотерапією. Тобто я веду до того, що мануальні навики як лікаря, да, для проведення ес ер пі, так і пацієнта для проведення якісної індивідуальної гігієни, це є ключовим. І давайте ще розглянемо одну публікацію, достатньо нову, стосовно переімплантитів та хлоргексидину. Все ж таки ми розуміємо з вами, що імпланти, на відміну від зуба, вони не мають індивідуального імунітету, і тому навколо імплантів все ж таки рекомендовано використовувати як хлоргексидин, так і йод, і багато купу всього, тому що будь-якими методами нам необхідно а, зупинити переімплантит і потім все ж таки перейти до хірургії. Так, от ми розуміємо, що якщо вже з мукозиту перейшло до стадії переімплантиту, то єдиним стовідсотковим успіхом лікування буде тільки хірургія. Тому на етапі підготовки консервативного лікування можна використовувати абсолютно все, в тому числі лазери, але це стосується тільки імплантів. Ну і, звичайно, бачите, тут є хороші результати, що більше процент, зменшення ділянок, кровоточивості і так далі. Але, повторюю ще раз, це стосується тільки імплантів, так? Ну і, а, звичайно, ми розуміємо, що а, чищення зубів та у пацієнтів з використанням хлоргексидин зубної пасти все ж таки та, а, може бути ефективним з точки зору контролю нальоту. Але ви не забувайте, та, що всі ці дослідження були проведені у пацієнтів європейців або, наприклад, США і Канади, це трошки інший менталітет, в першу чергу за рахунок наявності страхової медицини, яка покриває два рази на рік професійну гігієну відвідування стоматолога. І я бачу тут це за півтора року роботи в Канаді, дійсно менталітет і мотивація пацієнтів відрізняється від нашої. Тому е, зважайте на індивідуальні та особливості пацієнтів і наскільки ваші рекомендації зубної пасти там можуть збільшити або, наприклад, мотивацію, або розслабити пацієнта, що якщо в мене є хороша медична паста антисептична, мені немає сенсу та якісно виконувати гігієну щіткою та йоршиком. Це все, колеги, на сьогодні, що я хотіла з вами поділитися стосовно місцевої медикаментозної терапії. Якщо ви хочете детальніше дізнатися саме про антибіотикотерапію, про місцеву медикаментозну ад'ювантну лазертерапію, дізнатися про професійну гігієну навколо зубів та імплантів і також про шинування, я вас запрошую на свої вебінари, які ви можете придбати за посиланням нижче в коментарях. Я бажаю вам гарного дня і успішної практики та вдячних пацієнтів.